Оцінка себе як майбутнього підприємця. Як себе от оцінити, чи будете ви хорошим підприємцем? Ми продовжуємо з вами цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. Ви зараз зрозумієте, як ведична астрологія допомагає все чітко та легко зрозуміти. Що у нас відбувається? Люди, знаєте, я спілкуюся з людьми, от, ну, клієнти у мене також є підприємці там на різних посадах. От, я сам маю також досвід, бо я був на керівних посадах. От, і люди деколи там, коли ти хочеш стати підприємцем, начальником, це важка доля, там ля-ля-ля, там такі. От, я вам скажу, для кого це буде важко. Це буде важко для тої людини, в якої немає сильно прокачаної цієї вогняної енергії, енергії сонця. В першу чергу, що вам потрібно навчитися робити, це бути самоорганізованим. Знову ж таки, якщо ви людина самоорганізована, то навколо вас можуть крутитися інші люди. Ви можете бути як простим працівником, але хорошим, який буде робити стрімку кар'єру по кар'єрній драбині. Якщо ж ви вмієте добре організовуватися самостійно, давати чіткі вказівки, вимагати від людей виконання, в цьому випадку так, ви можете тоді з людьми спрацюватися яким чином. Ці люди, вони вам будуть що давати, ну, як сказати, ви будете тоді навколо себе, навколо вас будуть крутитися інші люди, розумієте? От, і це не важливо, ви працюєте в компанії, ви там керівник відділу, чи ви організовуєте власну справу. Це не має значення. От. Я як астролог, я можу вам сказати, мені треба буквально там кілька хвилин часу, якщо у вас точний час народження, <clears throat> от, я можу вам сказати, що відбувається з вашим сонцем і чи зможете ви бути на цій посаді, чи не зможете. Розумієте? Далі, коли ви відкриваєте якусь компанію, от, вам потрібно розуміти, для чого ви її відкриваєте. Ну, чи там підприємцем бути, самозайнятим. Да? Тобто ви маєте мати чітку мету і готовність працювати. Розумієте? Якщо у вас цього немає, знаєте, люди там кажуть, ти мусиш іти на жертви, там, там такі, знаєте, страшилки такі деколи розказують. Ну, це для людини, яка не має цієї енергії, вона не розуміє, про що йдеться мова. Так, звичайно, коли ти ходиш на роботу, це одна історія. Тому що якщо ви там себе не дуже добре почуваєте, ви подзвонили, сказали, ребят, я захворів, заміняйте мене там як хочете. Ну, все, вас там мають замінити. Окей, є ж люди, коли ти підприємець, коли ти сам по собі працюєш, тут інакша історія, тому що це виглядає таким чином. Знаєте що, вам треба що зробити? Вам потрібно, ну, якщо, ну, на вас лежить вся відповідальність, да, і ви не вмієте ще делегувати, то, ясна річ, якщо ви там захворіли, то вам, ну, може робота завалитися, да, або вам самому потрібно, ну, це все робити. На вищих же рівнях, якщо ви організували бізнес-процеси, ну, от, хороший, дивіться, людина, яка має добре, якісно прокачане сильне сонце, це людина, яка вміє організувати ці всі процеси, і вони будуть працювати без неї. Неважно, ви там є, чи вас нема, тобто, ну, все буде працювати без вас. Ну, це називається там пасивний дохід. Ну, звичайно, повністю там 100% пасивний дохід він не буває, тому що в будь-якому випадку потрібно туди приділяти час. Але, розумієте, це питання 2 години в день чи 2 години в місяць.
От, тому що я знаю людей, які вийшли на той рівень, що вони працюють 2 години в місяць. Тобто вони, як управлінці, вони просто диригують компанію і кажуть, так, там то підкоректуй, рухаємося туди, тому що, ну, є правильно поставлені цілі, є люди, які правильно виконують всі ці настанови, рухаються в правильному керунку. От і все. Ну, тобто нічого такого надзвичайного. Ви сам собі будете начальник, ви самі себе маєте прийняти на роботу. Розумієте, дивіться, якщо ви ходите на роботу, ви взагалі там нічого не робите, ви там розгільдяї, розумієте, ну, взагалі не можете самоорганізуватися ніяк. Ви думаєте, ви станете підприємцем і у вас відразу все піде? Ну, одиниці людей так, вони там людей наняли і вони там працюють без них. Окей, такі випадки є. Але в основному, от, навіть я бачив такі випадки, от, ну, на моїх очах було так, що от один чоловік, він мав кілька магазинів. Він не виконував свої обов'язки, він не мав даних особистих для того, щоб керувати цим магазином. Він завжди приїжджав, продавчить, все погано, грошей нема, ля-ля-ля, нив, мяукав і так далі. Ну, закінчилось тим, що в один момент йому просто спалили магазин, розумієте, він його закрив. І він його не відновив більше, розумієте? От, він мав кілька магазинів, він спочатку один спалили, потім з другим щось сталося, він так помало-помало він загнувся. Ну, якщо ти не маєш даних для тої роботи, для чого ти за це берешся, дорогенький? Для чого? Розумієте? Якщо ти не маєш для того часу, знайди собі якесь заняття, якесь інше, знайди роботу, там ти можеш, ну, там, в півпотужності працювати, розумієте, може тобі не треба там буде сильно, як би, і напрягатися, розумієте? Ну, тобто, в першу чергу, перш ніж ти до самоорганізації бути підприємцем, спочатку навчіться організовувати правильно себе. Коли ви себе організували, ви можете йти по кар'єрній драбині, бути начальником, організовувати інших людей. Якщо ж ви доросли до того рівня, що ви готові вже як сказати, відкривати свою фірму, да, там, тобто, ну, там, ФОП чи ПП чи ТЗОВ, розумієте, це вже інша історія. Але ви тоді повинні розуміти, яку кількість людей, з якою ви можете працювати. Також, коли ви стали самоорганізовані, вам також потрібно вчитися, що робити. Бо є, ну це вже там побічні ефекти, да, коли людина сама себе наняла на роботу. Ну, в першу чергу, люди не завжди розуміють, що можна наняти самого себе на роботу. Вони так працюють, там грошей беру скільки хочу. Ні, ви маєте, знову ж таки, планування. Має бути чітке планування. Я працюю, наприклад, поступило там 100 тисяч, 50 тисяч іде там, ну, там поступило, скажімо, там 120 тисяч, 20 тисяч на податки, 50 тисяч вкладається в бізнес, там я беру зарплату собі там стільки-то. Розумієте, йде там на рекламу, витрати якісь і так далі. Окей, тоді це нормально. Якщо ж ви всі гроші проїдаєте або плутаєте кишеню компанії зі своєю власною кишені, це ненормальна історія. Ви також маєте самі себе наняти на роботу. Це також важливий момент, тому що от є люди, які, розумієте, вони себе, ну, вони переплутали кишеню власної компанії, розумієте, ну, ту, яку вони організували, і там біда просто виникає. Це ненормальна історія. Тобто, дивіться, найважливіше слово в цьому всьому, що я вам поясню в цьому відео, це є самоорганізованість. Навчитися бути самоорганізованим.
От, якщо ви є самоорганізовані, вам немає різниці працювати на когось чи працювати на себе. Ну, мається на увазі десь працювати в якійсь компанії чи працювати, ну, мати якусь власну справу. Ви завжди зможете це зробити. Тому самоорганізуйтесь, і ви зможете завжди бути при справах. Ну, тобто підсумок по відео такий. Якщо ви самоорганізовані, то ви можете бути хорошим підприємцем. Якщо ви не є самоорганізовані, не влазьте туди. Не влазьте, тому що у вас будуть тільки витрати, витрати, витрати. Ну, хіба що, <laughs> можливо, для вас це буде ваш шлях, ну, от, те, що ви спочатку наб'єте, скажімо так, шишки, розумієте, а тоді вже далі вже тоді будете рухатися правильним чином. Я вам бажаю успіхів. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь до мене на консультацію. Мої контакти в описі під цим відео. Також діліться цим відео з вашими друзями. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.